Ні тарифному терору. Під стіни сесійної зали Рівнеради прийшли підприємці. Вони обурені величезними сумами за тепло, яким по факту не користуються. Люди зібралися на мітинг і просять міських обранців вплинути на ситуацію.
Кінець свавіллю Рівнетеплоенерго – це один з красномовних плакатів, з якими під стінами Рівнеради зібралися підприємці, які отримують платіжки за невикористане тепло. Вони не розуміють, чому тариф на тепло у Рівному найвищий в Україні.
І в Києві п'ять шістсот,
Як в інших.
Увага!
і в Черкасах менша
Увага!
Ми на наступному тижні їдемо ще до Луцька.
ціна.
Хочемо розібратись, як от у них, чому вартість у них.
Потрібно, щоб вся Україна.
Хоча, хоча ми всі, от я це розумію, що на сьогоднішній день це вартість уже при сьогоднішньому курсу і при сьогоднішній ситуації.
Олександр Третяк розповідає, ця проблема не вирішується на рівні міста. Таку методику нарахування розробили центральні органи влади. Втім, пообіцяв, що депутати зроблять усе можливе, аби врегулювати ситуацію.
Сьогодні ми голосуємо звернення до Міністерства регіонального розвитку. Інші області нам не треба, тому що в інших областях аналогічна ситуація. Аналогічна. Закон рівний по відношенню до кожного міста і кожної області. Якщо в інших областях вдалося якось порішати, то я не знаю, яким чином це їм вдалося і якими методами.
Ця історія тягнеться вже декілька місяців. Ще влітку підприємці почали бити на сполох. З початку опалювального сезону минулого року всім представникам малого та середнього бізнесу почали приходити нереально високі рахунки за послуги з теплопостачання. дев'яносто відсотків цих послуг підприємці просто не використовують. Як, до прикладу, Оксана Карпунець, власниця перукарні, що знаходиться в житловому будинку на вулиці Соборній. Отоплює приміщення електрикою, втім отримала платіжки за тепло на суму десятків тисяч гривень.
Вперше за шістнадцять років прийшла мені е, квитанція на двадцять тисяч. Ось в мене така велика проблема, я рахую, на сьогоднішній день, і не тільки в мене, у всіх підприємців, що нам потрібно платити за ноль, за ізольовані труби, за взагалі труби, які в стіні замуровані, мабуть, за повітря.
У схожій ситуації опинилися і інші підприємці, які мають комерційні приміщення у багатоквартирних будинках. Їм нараховують плату десятки, а в окремих випадках і сотні тисяч гривень за тепло, навіть якщо у них відключене централізоване опалення. Тільки тому, що вони мають в оренді чи у власності приміщення у цих же будинках.
Випадки такі, що просто труби проходять і нараховують за споживання по будинку середньо п'ятдесят відсотків.
Раніше в Рівнетеплоенерго розповідали, діють згідно чинної методики розрахунку плати за тепло. Вони розподіляють обсяг спожитого у будинку тепла на опалення місць загального користування та допоміжних приміщень між усіма споживачами у приміщенні.
Перш за все, з'явилася така стаття, як М З К Ф К, це місця загального користування і функціональні системи, а також дораховується, ну і нарахування відбувається навіть і тим, в кого встановлено автономне опалення. О, а також нараховується так званий є обов'язковий мінімум, тобто незалежно від показників лічильника не менше п'ятдесяти відсотків від загальнобудинкового.
Міський голова Рівного Олександр Третяк запевняє, через діяльність центральних органів влади представники малого та середнього бізнесу опинились в заручниках ситуації теплопостачання. Проблему можуть вирішити лише у Міністерстві регіонального розвитку.
Підприємці звертаються до нас про методику нарахування е, вартості теплоносія в тих е, приміщеннях, які вони орендують в багатоповерховому житловому фонді спільно з О С Б Б. Відповідно, методику, як нараховувати е, оплату, визначає Міністерство регіонального розвитку.
На крайній сесії Рівнеради депутати проголосували за звернення до Мінрегіону та інших центральних органів влади, аби там переглянули методику нарахування тарифу за тепло. Однак, чи вирішить це проблему і що робити з платіжками за минулий опалювальний сезон, ці питання залишаються відкритими. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.